Скільки речей. Сьогодні достала ми забавки і одяг для Валери. Нарешті дійшов час до розпакування цих речей, які мені віддали. По декілька днів після того, як мені віддали, вони стояли. Тут цілий пакет. Все дали для сина. Будемо приміряти, чи воно підійде, чи буде завелике. І ось новенькі легінси перепали. Хазяйка цього сказала, що таке не носить. Ну, в принципі, я теж, але по дому щось робити може бути. Так, подивимось, що тут є. Багато чого. І футболок, я вже бачила, і кофти. І головне, що шортів. Шорти ми минулому році не могли нічого знайти. Він такий худенький, що на нього всі шорти спадали. Правда, дівчатка?
Да, да.
Така футболочка гарна. Як нова, нічого тут е,
Мама, а як цього чудика звати?
з цих, як вона називається, Ві, е, Зоряні війни.
Е.
Це Валери треба спитати. Валера знає, як його звати? Як ви думаєте?
Да. Ні. Да. Він колись нам казав.
Якийсь Фроді, Фрогі, щось таке, ні? Ну, бачите, такий ціленький, нічого ніде не одлущилося.
Хочу з мамою.
Хочете розбирати?
Да.
Дивіться, що тут є? Гляньте, який. Це такий. Ось отак треба стати. Ось.
Я думаю, падає. Лазає.
Він лізе, бачите, він же постійно вміє лазити.
Да. Да. А коли він вниз лізе, а не вверх.
А да. Як паук. Ну і вниз, і вверх. Ось так. Давайте відкладати оце з коротким, оце з довгим. Це з коротким рукавом.
Добре. А це?
Це що таке?
Оце рубашка теж із о, коротким рукавом.
Рубашка. Валери є рубашка? Да, це рубашечка. З такими кряками.
А, мама, це, мама, це, це, це такий кряк із Мікі Мауса, його звати Дональд.
Отут.
Як це його?
Ну, Дональд Дак. Рібок, це спортивна фірма, бачите?
Мама, а ти сказала кряк.
Такі красиві. Міленький накат.
Мама, я ще футболку носила.
Люсінький. О, такі букочки.
Мама, мама, я носила ще якусь футболку.
Ой, впала.
Мама, дивись, які шорти.
Так, футболка така.
Мама, я знайшла, що... А, а, мама, це виглядає як...
Шорти. Давайте шорти відкладати окремо.
Мама, це виглядає як...
Ось такі, диви, які з карманами.
Мама, де мої штани?
Що?
Мама, а це якби теплі штани, як у нас, тільки із підрізаними колами.
Там вони не теплі такі, сінсея.
Мама, дивися, із, із карманами.
Це сінсея. Бачу. Ой, треба поміряти. Хоч би були. Та ну повинні бути, бо я не знала вже, з чим він цьому літом ходить буде.
А ви... Мама, мама, мама.
Як, що не поміряє, все спадає.
І так, у нас модель в трусах.
Ну що, клас?
Да.
Дивіться, який костюм, якраз Валери.
Да. А да, це, а да, він любить синій колір.
Красиво. Леся презентує наступний... Ой, Настя пальцем влізла. Леся презентує, ти ж пальці свої не знімай. Наступний наряд.
Добре.
Хто хоче подивитися на Настіні пальці?
Мама, я не можу так, щоб пальці не влітав.
Добре. Добре, добре. Став, стоп.
Ей.
А ну покажи.
Все. Ну покажи, Валера, вище.
Якраз оце тільки зараз носить, да?
Чого?
Готово.
А буде.
Боже, тебе в школу можна кожен день новий наряд. Щодня міняти.
І, наприклад, ось це.
Підбирайте.
О, о. А що і це не кажуть, ось це.
Вони, Валера, Валера, вони стилісти.
Це Бейбі Йода, а не ось.
Ой, Валера, як тобі гарно у цьому синьому.
Мама, де, мама, де, мама, де.
Як тобі пасує такий колір.
Мама, де.
Підождіть, дися, дися. Ой, так як же можна на тебе подивитися, як ти стрибаєш без кінця?
Е, хто, хто Йода? Тому що це Stumble Guys. А хто це такий твій Stumble Guys? Гра. Гра. А хто це такий гра? Знаю. Якогось Stumble Guys ми не знаємо.
Ну як можна на тебе глянути, якщо ти стрибаєш без кінця?
Да. А чому?
Ну все, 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 якраз тільки-тільки зараз носить.
Мама, загадка.
Далі, стилісти, що підбираєте?
Мама, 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 мама.
А.
Угадай, угадай загадку. Что за стежик?
Я думала, що це Stumble, бо там такий грибочок похожий на грибочка.
Хто? А це хто? Валера.
Настя знов перегребла. У нас, бачиш, там шорти, там футболки.
Я не можу.
Ти підбирай, підбираєш джинси, підбираєш футболку, наприклад, стиліст.
О, де, а, о, диви.
О, дивись, який красивий цей. Приміряємо?
Я ще щось знайду. Я ще це люблю Star Wars. Star Wars, оце Майнкрафт.
Тобі подобається, що не просто якісь там малю... малюваки, да?
Ну да.
А тематичні.
Ну да. Спайдермен там.
Що це ви, Леся, підібрали?
Одіти, одіти. Ось, ось Спайдермен і шорти Спайдермен.
Кофта спайдермени і шорти. О, Настя підібрала до цих джинсів, що прикольно.
А тут трохи грязно, вона не
Ми застираємо. О, ці навіть трошки джинси по... на вирост. Не то, що на вирост, ну не зовсім короткі.
Ні, з довгим рукавом, а штани короткі. Та ось якщо кофту натягнуть, тут почти шортів не видно. Хм, Колючий, но прикольно.
Ні, ну так це ж світер, це ми так міряємо на голе тіло.
Овечка.
Що не вдінемо, ми що в пепку, що в кікі, чи не, не могли ніде знайти шорти. А тут бачиш, всі шорти не спадучі.
Вітер тут ще такий, не такий, як у мене ото був, та отой тоненький, що такий пов'язаний різним кольором, тут один колір, і воно таке якби, ну, квадратик.
Угу. Угу. Що це за фірма, не знаю. Якийсь но...
Так якби овечка.
номер.
Це, мабуть, номер колись зробили.
Будемо носити.
Ці малуваті.
Це вже не друге, ми вже скільки бачимо.
Наступне мається на увазі. Ці шорти нормальні?
Так.
Ну, теж так впритик, да? Ну.
Тільки тікали, щоб написано.
Добре, перекладемо. Ану. Ну, ну не давлять, ні? А ну ще рубашку зараз вам накинь.
Рубашку.
Треба якусь іншу футболку підібрати. І можна, до речі, так в, в школу вдівати. Під низ футболку, а рубашку не застягнута. Так же носять.
Ну да.
Тільки якусь таку більш щоб пасувала, не цю синю, мабуть.
Так, і, і ось такі.
Отаку хочеш? З пальмами?
Да, я думаю, так було нормально, так? Ай, а, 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 десь ти знаю краще.
Валера, бач, сам собі стиліст Лесько. А що це в тебе?
Ось.
І під ці шорти підходить.
Да. Такий літній так.
Ну що, ті зелені вдівай.
Ну да. Вибрав собі.
Куди стиліста понесло? Це хіба біле?
Це не біле, це ось.
Настя, це білий колір?
Ага. Я це якийсь біжевий. Біжевий. Рубашка що застегується.
Ну і все одно.
Так ти теж застегується. О, так, Валера.
Ти бачиш, які тут оці прикольні, такі мілким на, набито.
Угу. Валера, таке, таке тато любить.
Угу.
У рубашку можна стилі. А, а от навіриться, зразу на тата буде похожий.
Ну що наступне?
Отличний костюмчик для брейкденса. Ну, да. Так носять на якісь е, е, тоненькі... О, десь Майнкрафт. О, ігри якісь різні. Майнкрафт, наприклад, і Маріо, наприклад. Дуже я
Заморилася підбирати. У нас тут трошки залишилось, да, Валер?
фанатик.
Що ви, виходить з усього, що ми поміряли, тільки одні шорти маленькі, а так все підходить, да?
Я все відразу просто відкрила.
Ось Валера, стиліст, собі так придумав. А тепер дівчата сказали, що будемо перебирати одяг. Уроки вчить ніколи.
Тут, тут почти все синє, оце прикольно.
Тепер наш одяг перебирать, да?
Да, давай.
Що Валери, Валери тепер з'явився новий одяг, те, що на нього маленьке, тепер дівчата хочуть приміряти.
Ну, це прикольно, тут таке це голубе, і тут ось зайдак, зебра, оці джинсові шорти.
М. І ще такі ігри, навіть не ігри, можна сказати, пазли більше, бо тут з ігор тут небагато, а в основному пазліки. Така книжечка для дівчат. Вже я їм давала, вони брали в садочок, то загубили вже деякі пазліки. Мікі Маус саме ось це якась гра була, ну тут ми вже дивилися, тут не повне. Щось тут такі запчастинки зосталися. Така якась едукаційна гра. Навчальна, тобто.
Ще це не дивилася, я не хочу дівчатам одразу все давати. Може, вже їм щось не за віком, але я думаю, що їм буде цікаво складати ці пазли, гратися. Ось тут є якісь теж такі, теж це пазліки. О, такі крупні, величезні. Буду видавати по одному, в одній коробочці. Все одно дітям для розваг. Все цікаво, кожна така дрібничка, кожна гра, чи то пазли, чи будь-що. Все це завжди треба купувати, а діти зможуть цим зацікавитись на півгодинки і забудуться. А ось подарили, і добре. Дякуємо, ми раді таким подаруночкам. Ось і легінси мені підійшли, ті, що там були новенькі ще в упаковці. Ну, теж можу сказати, що це не мій стиль, але для того, щоб робити щось по дому, зручно, дуже зручно і, до речі, Настасія, розбірачі.